І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як затрейдитись в Standoff два. Короче, вот, сп- перший спосіб трейду. Берете пушки, берете, допустим, тако, і берете, купляєте по закупу, типа. І потім, е, коли закуп, допустим, якийсь вигодний, то можете закупляти, а потім продавати. Якщо вам нічого не прилетить полезно, все по фулу, то просто продаєте і виходите в ноль. Ну, якщо ж вже прилетить, то вже будете продавати. Другий спосіб закупу — це коли е, Brawl Pass. Вот, зараз йде Brawl Pass. Він пропаде через чотири дня. І зараз все дуже сильно буде дорожати, коли він вийде на продажу. А коли знову буде обнова і е, почнеться новий Brawl Pass, то всі ціни дуже сильно упадуть. І тоді можна закупляти старі колекції. Наприклад, брелки різні, типа. Допустим, вот, береш брелки е, і берете якісь старі колекції, типа як вот. Такі, допустим, чарм, типа, чармік якісь берете. І потім вони будуть рости, дуже сильно ростають е, старі колекції. Ну і ще один спосіб трейда — це, допустим, тако, е, находити, от, допустим, знаходиш скін, кладеш із наліпками і тако гортаєш, ну або просто сидиш. І коли появляється якийсь скін, береш його і купляєш. І продаєш май дорого. Потім ще можуть бути способи трейда, такі, допустим, як. Е, ну, це вже типа не трейд, це вже, типа, допустим, грати з кимось дуельки на голду. Ну, це якщо ви добре грати вмієте. Ну, або, кстати, ще на спрейчиках можна нормально так трейдитись. Ну, не, не на таких дешевих, а на май дорогих. Бо там їх толком не дуже хтось купляє, але то, що вони будуть дуже сильно довго продаватись, вот який у них мінус. Можете на калькуляторі посчитати. Стікер-паки, ну стікер-паки. Спрейчики ще. Ну, коротше, ще може спосіб на спрейчиках. М, Ну і ще можна класти закупи, але на такі скіни, які, от, допустим, беремо, ну, це такий майдорогий скін, ви можете майдешеві знайти. Е, дуже сильно старі, вот. A K R Sport. І цьому скіну вже дуже сильно. От, виставили з чотирма наклейками. Я, звісно, купляти не буду. А. Ну, можна виставити його, допустим, за. Ну, коротше, ставити запроси, і можна ловити, допустим, дуже сильно дорогі скіни. Ну, я такі не пробував, але бачив, як деякі ловили дуже сильно дорогі скіни. Так що можете попробувати.
Ще можна класти запроси на дешеві скіни, але не, ну, такі, типу, більшість середні, і не дуже нові, і не дуже старі. Бо на нових дуже сильно великий актив, і там ніхто вам зливати не буде. А на старих то вже таке, має актива не дуже, але типа так. А на середніх якраз то, що надо. Ну і от, а як їх потім продавати? Якщо ви не знаєте, як їх потім продавати, допустим, ви зловили А К Р Спорт з чотирма, не знаю, так, голдскулами, ну або щось таке, коротше, ну або трохи май дешеве. Ви берете, кладете із наліпками, ловите лінію і гортаєте тако. І е, догортуєте, і коли бачите свого конкурента, то кладете або май вище, типу май дорожче, або май нижче. Так що от які способи є трейда. Напишіть в коментарях, що мені ще зняти. Так що все, всі підписуйтесь.